Кому там брейс треба? Ща забацаємо. Це шматок із невдалої спроби наплічника для Євробачення. Як воно відбувалося? Ну, спочатку це, зараз цей метал вже не стане пласким, але це був плаский лист. Потім я його обробляв ось таким ж чином. Теж там тисячі ударів. Тут, звичайно, виникають такі вм'ятини горбочки, і щоб їх вирівняти, я використовую English wheel, це ось англійське колесо. Попадаючи між затиском цих двох коліщат, метал вирівнюється і відбувається його заглаження таке.
Джере, джере, джерело пробивай собі шлях, Що би, що би не було, світ на її плечах.
Дуже розтягувалося все в часі, тому що тут ти швиденько щось робиш, віддаєш на примірку, роблять якісь правки, вони там придумують, як вони будуть його причіпляти на, до плаття, це все фіксувати. Знову сюди, ну і отак от. Це дорога дуже багато часу займала. Була штука, що працювали без світла, якраз це було на тому етапі, коли мені було треба нарізати метал. А, ну, я використав метале... ножниці по металу, як старий дідівський метод. І те, наскільки круте виявилось шоу, і моя робота вписалась дуже круто, я так дивлюсь, вона не випадає звідти, вона просто як там має бути. І це мені дуже, дуже надає якби наснаги на те, щоб створювати щось іще, щось нове.
Мама Тереса, Діва Марія, босі, ніби по лесу йшли по землі.
Мені дуже часто приходять різні пропозиції від різних там якихось а-ля селебріті, але ну, це не самі вони ж, не самі ці селебріті мені пишуть і кажуть. Для них це там ціла ж команда, і з цієї команди є людина, яка організовує цю всю штуку. І інколи ця людина буває дуже несерйозна, точніше, дуже часто. І вони морочать голову, а потім десь пропадають. І я вже думаю, ну це чергова якась херня, думаю, окей, ну давай спробуємо, ну якби без спроби нічого ж не, не дізнаєшся. А, ну і там думаю, блін, я, я не знав, чи це наскільки це серйозно. Ну, потім уже я так дивлюсь, то ні, люди начебто серйозні, там підключаються ще. І я думаю, ні, напевно, все окей, <laughs> можна працювати.
Ну, ось це чергове моє замовлення. Це буде корсет, теж на сцену. Треба зараз йому надати форму. Поки що це, це був плаский лист. І це зараз на такому етапі ось це, що вийшло. А треба йому надати форму, щоб він був більш живий. У мене є різні приспособи, це такі інструменти, як саморобні. Просто інколи інструмент специфічний дуже важко знайти і доводиться робити йому самому. Ось ви бачите мої вироби, це кільця, каблучки із нержавіючої сталі. Це кілечко, мені задають питання, як ти їх відливаєш, а я їх не відливаю, тому що ну, в мене немає таких потужностей для відливання металу. Тому я все роблю або ковальським способом, або просто виточую із шматка металу. Оце виточене із шматка. Двох схожих немає, вони повністю різні. Я спочатку малюю малюнок на заготівці, а потім випилюю це все за допомогою, ну, ось таких ось інструментів, простих, в принципі, звичайних каменів. Одного разу намалював ескіз і потім, якби постійно щось змінюючи, вийшла ось така ось штука, такий хребет. Так, ось це у нас е, тильна сторона костюму, це спина. Ну, і вона поєднується з передньою стороною, з передньою частиною, е, поєднується ланцюгами і таким чином тримається на тілі. Е, Воно рухливе, в ньому можна ходити. Єдине, що я не врахував з початку створення, це що плечі теж мають бути рухливими, тому в цьому костюмі не дуже зручно підіймати руки отак вгору. От, але в мене є е, ідея зробити новий костюм, і там вже це буде враховано. Це вже нижня частина костюму, так, щоб повністю було все довершено. А, а ця штука, вона поєднує ось таким чином, поєднує ці два елементи. Ось так. Ось цей виріб – це <laughs> прикраса для дому, можна сказати. Людина хоче повісити це в гаражі у себе ось так і там зробити підсвітку. І дуже великий фанат Мерседеса просто. <laughs>